Вітаю вас, дорогі мої глядачі, мене звати Наталя. Щиро дякую, що ви завітали до мене в гості цієї осінньої днини. А тим глядачам, які нещодавно до мене приєдналися, хочу сказати, що на своєму каналі я розповідаю про в'язання, про утримання та розведення кізочок, а також переробку їхнього молока і виготовлення крафтового сиру. Тож, якщо цікаво, обов'язково залишайтеся. Я вам щиро дякую за підписки, за коментарі та вподобайки. На дворі зараз панує жовтень, і це просто прекрасна чарівна пора. Обожнюю його тумани, павутину бабиного літа та рясні зливи кольорового листя. І в цю пору, як не дивно, мій цех по сироварінню тимчасово призупиняє свою роботу до наступного сезону. Більшість кізочок вже кітні, деякі пішли навіть у запуск, молока вже не так і багато, тому все, зараз уже я буду більше варити кисломолочного сиру, творогу та згущеного молока. І в нас ще й багатодітна родина, тому потреби в молоці в нас досить такі високі. У кітних кіз під дією гормонів змінюється хімічний склад молока, і це впливає на його сиропридатність. Багато хто з моїх глядачів підмічав, що коли кози кітні, бринза вже зовсім не така. Але я бринзочки насолила у банках для тривалого зберігання, тому маю чим ласувати взимку. Як я засолювала, вам показувала, і також показувала, як вимочую. У попередніх моїх відео можна подивитися про це, якщо хто не бачив. Традиційно сезон сироваріння триває з квітня місяця і по вересень місяць. Мій графік трішечки відрізняється, я його розпочинаю раніше і, як бачите, вже в кінці жовтня, а то буває і в листопаді я його завершую. Як я вже зазначила вище, зараз в основному я молоко, яке залишається, буду переробляти у кисломолочний сир. І от кілька моїх глядачок задавали питання, що молоко від кізочок смачне, а сам кисломолочний сир має той неприємну нотку козячий присмак. У таких випадках не забувайте систематично обробляти тварин від внутрішніх паразитів. Чистота та гігієна у приміщенні, де утримується тварина, гігієна самого доїння. І ще дуже важливо, влітку молоко скисає набагато швидше. А от в прохолодний період, скажімо там рання весна, або от як зараз, вже холодно, і молоко скисає досить довго. І от перш ніж е, воно перетвориться на кисляк, який нам потрібен для виготовлення сиру кисломолочного, в ньому можуть розвиватися вже через те, що воно довго стоїть, патогенні якісь бактерії.
І саме через їхню надмірну кількість кисломолочний сир може мати неприємний смак, післясмак, гірчити, бути таким якимсь козячим присмаком. І щоб цього уникнути, потрібно дати якомога більше кисломолочних бактерій. Потрібно молоко, яке ми ставимо на стоянець, заквасити. Закваскою може стати кілька ложок сметани свіжої або пів склянки того ж самого кисляку свіженького. Обов'язково дуже важливо, щоб продукт, яким ми заквашуємо, був свіжий. Або ми робили сир кисломолочний, в нас залишається сироватка, пів склянки на банку можемо вилити, чи навіть сироватка, яка залишається після приготування бринзи чи інших сирів, це також може бути закваскою.
Це тобі і погуляли, да? Двері відчинені, вони позаходили да й стоять сіно жують. Оце нормально.
Потім баночка накривається кришечкою та ставиться у тепле місце.
Білка прив'язується, бо білка дуже б'є всіх кіз
І буквально за добу ми маємо класний кисляк, з якого і виходить дуже смачний кисломолочний сир.
своїми ріжками. Так що все, гульки закінчилися. Як півгодини погуляли, то й гульку.
А я, так би мовити, іду у заслужену відпустку.
Давай, давай, іди. Прогуляйтеся.
Ну, це тільки на словах, звичайно ж, кізочки в любу пору року, чи то зима, чи то весна, чи то літо, потребують догляду, їх треба й годувати, і вигулювати, та й взагалі спілкуватися з ними дуже приємно.
Прогуляйтеся, хорошо на дворі. На дворі морозі вони не хочуть гулять. Давай, я людям розказую, що треба два часа гуляти. Ну, звісно ж, улюблене місце там, де бочки з зерном стоять. Оце ми тут дуже любимо.
І от глядачі е, частенько роблять компліменти, що у вас доглянуті гарні кізочки.
Тут бува зерничко розсипане є, і вони тут живляться.
Насправді кози такі є, вони дуже чистоплотні, чистесенькі.
Мороз у нас такий на вечір береться добрий.
Ну, винятком може стати, коли там негода і вони гуляють по багнюці, вони можуть тоді трішки вимазатися.
Сніжно. Хороший сьогодні день. Вже коло сіна крутяться.
Але, в принципі, їхня шерсть дуже швидко самоочищується, і вони приходять в норму.
Настаба сьогодні прийшла роботу.
Завершувати свій сирний сезон завжди сумно кожного року, але тим не менше,
А покрити я її не можу через те, що П'єр – це її батько. Ось типова поведінка кози.
з нетерпінням буду чекати появи нового життя на нашій фермі, маленьких козеняточок.
Бачите, як мотиляє хвостиком вона. Дівчата, та побігайте.
Якщо все добре, то прогнозується поява нового потомства у січні та лютому місяці. Можливо, когось з вас зацікавила ця тема виготовлення крафтового сиру. В мене є кілька рецептів приготування, то я можу з вами цими відео поділитися. Тож з нетерпінням чекатиму появи козеняток та початку нового сирного сезону. А також з нетерпінням буду чекати на наступну зустріч з вами. Якщо у вас, можливо, є питання, обов'язково задавайте. Можливо, ви хотіли б подивитися ролик на якусь тему. Будь ласка, пишіть мені про це у своїх коментарях та в своїх відгуках. Тож, бажаю гарного мирного вечора. До наступної зустрічі!